Я вже бачив десь тут. Ага, все, ви бачите? Ось. Діма покликав, каже, диви, що знайшов. Можна на Камрад Фест їхати, у кого знахідки краще. Дімон нарешті кричить, ну нарешті! Давайте дивитись, що знайшли. Щось ми їдемо вже боком. Після дощу. Вчора тільки був дощ, тому майже доїхали, але бачите, як машину кидає. Друзі, привіт! З вами я, Тарас, і це нарешті ваш улюблений канал про пошуки «Підземне Сафарі». Дуже давно вже мене не було в ефірі, ну є на то різні причини. Тому що, ну, по-перше, сезон закінчився пляжний, а зазвичай, здебільшого, останні мої відео вони були саме з пляжів. По полям дуже сильно скучив, і ось нарешті сьогодні, але цього разу не з Андрієм, зі своєю старою гвардією. Якщо дивились мій канал раніше, то були там хлопці, з якими я їздив теж, ми Черняхів копали, тож подзвонили мені, запросили на пошуки, виїхав на поле, подивимося, що сьогодні буде. Приїхали ми теж на старовинне поселення, про нього всі давно дуже знають, дуже вибита точка, кажуть, що тут є накінечники. Тобто приїхали ми сюди здебільшого за накінечниками. Але, як завжди то буває, що на таких місцях не знаєш, що може вискочити. Тому будемо сподіватися, що щось цікаве буде. Цей коп я можу назвати сміливо завершенням сезону, тому що це вже до Нового року залишилось дуже-дуже мало часу. Я вже навіть почав, знаєте що, готувати випуск, який я хочу перед Новим роком запостити. Під підсумки буду, випуск, в якому я підбиваю підсумки, буду показувати вам знахідки, які я познаходив за цей рік знакові, бо цей рік для мене виявився дуже-дуже потужним, як ніколи. Тобто в моїй пошуковій кар'єрі був, блін, ну прям топовий випуск, рік. Тому обов'язково закликаю теж подивитися. Ну, але спершу давайте подивимося, що вдасться знайти сьогодні. Я буду вигулювати свій Equinox 900 по полям і вирішив одягнути велику 15-ту катушку. Дімон ось там ходить, у нього Equinox 800. Тобто ми сьогодні такою Equinox бандою вийшли. Ось спершу походимо тут, а потім походимо ось по цій перепашці. Вона дуже груба, тому так вирішили порозмінатися спершу ось тут. Добре, вмикаємо прилад, налаштовуємося. Перший сигнал, який буде більш-менш, буду показувати. Поїхали шукати. Друзі, я нагадую, що відтепер я ще й металошукачі продаю, тому, будь ласка, звертайтесь, якщо вам треба металошукач, пишіть мені в Інстаграм, в Директ, в Тіктоці, проконсультую, по налаштуванням підкажу. Давайте разом з вами знайдемо ваш перший клад, якщо ви цього ще не знаходили. Звертайтесь, буду радий допомогти. Так, ну що, перший чіткий сигнал.
13-14, дуже такий слабенький сигнал. І це може казати про те, що такі накінечники звенять. Це, нагадаю, те, за чим ми сюди приїхали, бо саме це тут тільки і копають. Так, наче тут. Так. Ох, болото таке. Бо ми щойно після дощу приїхали. Може бути все, що завгодно. Так. Ага, бачу. Ось він перший сигнал. Це гільза. Я не знаю, від чого насправді. Не знаю, чи будівельна якась. Не знаю, не розбираюсь от від слова зовсім в них. Тому якщо ви напишете, від чого це, буду вдячний. Не знаю, у мене асоціюється лише, знаєте, з інструментом, там, де дюбель треба забивати, ну, але вона трошки по-інакшому виглядала, але все може бути. Чи флабер, що воно, пишіть, коротше. Ну що, ходимо з Дімоном вже, не знаю, ну хвилин 40. Декілька було сигналів, один я вам показував, такий собі гільзач був маленький, і декілька поясків від снаряду. І ось нарешті перший чіткий, який давайте наживо спробуємо викопати. Насправді він був чіткий, а зараз я вже чую, що він такий, з пропірдончиком. Тобто, можливо, залізо.
Отакі ці блогери, блін.
Ні, скоріш за все буде залізо, бо чуєте? Оцей сигнал, це говорить про те, пін мені, що це, скоріш за все, залізо. Але який сигнал? Ага. До речі, це каваніна. Каваніна, це щось старе. Від забора чи від чого це? Щось коване старе. Може, і припон був якийсь. Не знаю, слухайте. Ну, звісно, це не те, за чим я сюди приїхав. Ходимо, ходимо. Ну, ходити не дуже легко, я вам хочу сказати. По-перше, пахота така собі. По-друге, на лопату наліпає. Це не по пляжам ходити со скубом, знаєте, пісок просіювати. І катушечка в мене теж не маленька, і це теж дається в знаки. Дімон там щось колупає. Коротше, шукаємо ще поки нічого такого цікавого, що можна показати, немає. Ну, поки нема знахідок, я, як завжди, буду показувати все, що бачу довкола. Ось такий шматок кераміки, товста, як треба. Діма каже, що це тут скіфи, саме на цьому місці скіфи були. Ось такий ось. Прикольно. До речі, хотів ще ось що сказати вам. Буквально десь декілька неділь тому мене запросили на перший міський телеканал, це в Одесі. Тобто як спікера, у них є така передача, вона стосується хобі. І туди запрошують то рибалку, там, то ще когось. І от запросили мене розповісти про своє хобі. Тому, якщо вам цікаво, я там розповів свою історію реально, як я до цього прийшов, які я знахідки навіть прийшов, показав свої, там на стіл виклав. Тому, якщо цікаво, там 40 хвилин, здається, йде передача, це як Як інтерв'ю, можна так сказати, не подкаст, а інтерв'ю. Тому подивіться в описі, будь ласка, зайдіть. Як на мене, дуже цікаво порозказував. І напишіть у мене вже в коментарях, якщо дивились, подивились, як вам взагалі. Ну а ми ходимо, шукаємо щось античне. Так, ну що, у Дімона був...
О, бачите, яка наша нелегка доля сьогодні. Дивіться, скільки, булава нафіг.
<laughs> Так.
Типова, блін, булава. О!
Сигнал був чіткий, 7. Слухай, це не ось ця штука? А, подумав.
Не, ти що?
Сигнал був 7 чіткий. Дімон каже, що ну тут так наконечники сигналять.
Ну!
Але що воно буде, зараз дізнаємось. Мені вже цікаво. Хто з нас перший сьогодні знайде щось цікаве? До речі, пін в нього мі... Який він?
Мій четвертий.
Мі четвертий. Так, о.
А, собака.
Ага. Ну такого наконечника я вже теж знаходив. Фольга, бачите? Ну але на антики треба копати.
Ну, б'є як, да, щось схоже. Тому треба це гімно купати, і потім, якщо потім не хочете його купати, отако берете в сумочку, а потім викидаєте десь.
Опа. Ну да, бо ми будемо приїжджати сюди ще. Добре, я йду до свого руля. Шукаємо, шукаємо. Фух, для вас, певно, що секунда, для нас години дві пошуку. І ось перша ціль, яка, знаєте, можна сказати, що ціль. Це теж вістря. Я вже бачу, я розумію, що це. Але це вже сучасний вістря. Від сучасної більш-менш зброї. Ми тут ходимо, шукаємо скіфські вістря. А це, скоріш за все, Перша світова, ой, Друга світова. Хоча, може, щось і сучасне, бо тут теж проходять іноді стрільби різні, я так собі думаю. От. Коротше, ось така перша знахідочка. Така, знаєте, як знахідочка. Ось там Дімончик ходить, важко, важко ходити, на лопату дуже сильно наліпає. І, до речі, дуже сильно наліпає ще й на катушку мою. Подивіться. Вона й не без того дуже важка. А тут ще й це, тобто я періодично так зупиняюсь і щищаю. Знаходжу кусок кераміки і щищаю, бо ходити дуже-дуже важко. Але що робити? Треба шукати. Тож ходимо ще щось шукаємо, бо сезон так не гоже закривати. Сезон закривають зазвичай якоюсь гарною знахідкою. Ну що, нарешті 10. 10 чи 9?
Не чує баба.
10. І ось що випадає. Опа. Ось такий. Ось таке, точніше, вістря. То я кажу накінечник, накінечник, потім мене в коментарях виправляють. Бо насправді це ніфіга не накінечник, українською правильно вістря казати. Тож перша така насінинка скіфська, це саме те, за чим ми сюди приїхали. Тобто тут Дімон казав, що знаходив їх багатенько.
Тому ось, ось, ось. Нарешті, я вам хочу сказати, це 3 години десь пройшло з того моменту, як ми приїхали. Перша знахідочка, але дуже-дуже приємна. Ну що, після такої вже нарешті знахідочки можу вас закликати підписатись на мій канал, бо для мене це дуже важливо. Це розвиває український YouTube. А для вас це зовсім не складно. Просто натиснути підписатися та, звісно, що вподобайку поставити. Буду дуже вам сильно вдячний. Непогано сигналило, але у підсумку викопав ось таку виделку. І знаєте, чому включився? Ну, це ж, по суті, шмурдяк шмурдяковий. Ось ця виделка мені нагадує дуже сильно ось цей значок, такий роковський. <laughs> Ось подивіться. А, усім рок! До речі, з рока починалась моя музична, хотів би сказати, я кар'єра. А до речі, я ще ж музикант, <laughs> я ж про це ніколи вам не казав. Я ще й на гітарі граю у гурті вже більше 10 років, щоб ви розуміли. Звісно, що я не буду вам казати, як називається цей гурт, щоб ви мене не шукали в інтернеті. Але повірте, музика там у нас будь здоров. Навалюємо тіжеляка. Ось така, так що всім знахідок і року. Дивіться, як гарно там. Це ось так ми тут ходимо, а там такий раз і обривчик. Там качечки сидять. Ой, сигнальчик був. Ось він. О, дуже поганий. 19. І ось щось випадає. Ну, скоріш за все, це радянщина, бо з таким поганим сигналом це може бути тільки радянщина. Ще й, скоріш за все, пізня. Ось така монета вбита. А може й не вбита, треба чистити. Ось, давайте зараз трошечки причухаю. Почистив наскільки зміг, більше терти не хочу, бо тепер я точно знаю, що це 15 копійок радянських і, скоріш за все, це той самий рамочник так званий. Ну що ж, перша монета, тобто не з пустими руками я сьогодні їду додому, я в плані по монетах маю на увазі. Але це все ж таки зовсім не ті знахідки, які хочеш знайти на антиці. До речі, у Дімона це вже два царька, господі, два совєти є. Тобто це три совєти на це поле наше. Шукаємо далі. Дімон шукає. А в мене що? Черговий сигнал. 10.
9.
Теж плюс-мінус щось таке. Я вже бачив десь тут. Ага, все, ви бачите? Ось. Знову вістря. Знову вістря і таке саме, як і попереднє, скоріш за все. Хоча ні. Мені здається, що це іншої форми. Так, це іншої форми, але знову ж таки стан бомба. Бронзовий, скоріш за все. І от ми щойно з Дімоном якраз поки їли, обговорювали, що от бронзові непогано б'ють. А ось олов'яниста бронза, там вже погірше, там сигнали дуже поганенькі. Ну а поки це, так, це скоріш за все такий самий, як і попередній, бо я так по жопці бачу. Ну а так це вже друге вістря у моєму заліку, і це трішечки додає енергії, щоб ще походити. Бо поле насправді вже не безкінечне. Ну, тобто звідти До сюди і все. І тобто на двох це, розумієте, скільки це? Ну 3 години і 4 там максимум. Ми його виходимо. Ще от ходжу і знаєте, що думаю? Думаю, що, скоріш за все, це непогано, що я взяв руля сьогодні, тому що, ну, груба, дуже сильно перепашка, і ну, прилад втрачає в глибині. А ось ця велика катушечка все ж таки трошечки додає глибини. Тому, скоріш за все, це була, до речі, поки потякав, сигнал зловив. Ось тут зараз лопата. А, все ж таки так, то певно, що була непогана ідея. Давайте копати, бо такі сигнали. Щас, де? Та що таке? А, бачу, бачу. Шмурдяка ось така фігня. Коротше, <laughs> непогана була ідея взяти ось цю катушечку. Задоволений. Чергова кераміка. <laughs> І на цей раз це прям, ну дивіться, яка велика ручка. Прям я майже ось так її можу рукою взяти, як колись вона бралась. Так чик, наливалась, чик-чик. Клас. Обожнюю такі знахідки. Певно, що навіть заберу додому, буду якісь там інсталяції робити і можу додати туди це, бо це, ну, це реально наче музейний експонат якийсь. Та, Дімон нарешті кричить: ну нарешті, і в мене вістря. Показуй, де воно.
О.
О, ну в тебе іншої форми.
Так, я ж тобі кажу, що трохи іначе, чим. Але прикольно.
Королевський.
І високо, високо бив.
Мені здається, що це вже не насінина. От у мене насінинки, бо вони маленькі-маленькі.
Ну, це скіфські, але ну, вони ж різних періодів, де ми якби були. Разної форми, тому десь економились, десь не економились на матеріали, коли ми виробляли.
А слухай, а можливо, якісь були, допустимо, там на птицю мілку, на, ну, там, на звірка.
Все може бути, все може бути, ми ж тільки можемо здогадуватися, що як воно тоді було. Знають лише правду ті, які вже давним-давно вже, на жаль, ми не можемо в них спитати, що вони і як вони.
Так. <laughs> Які нам нічого. До речі, Дімон, скажи, будь ласка, відгук на високий фіскарь, бо в тебе був маленький до цього.
Це не фіскаль, це польський цей кампас.
А.
Ну, блін, ну зараз який відгук, він зараза тяжолий такий, що носити зараз болото поналипало.
Бо це ж твій перший вихід, там ще он, етикетки, бачите, є.
Так. Ну, враховуючи мою спину больну, коротку лопату, то вже можна забути, оце вже.
<laughs> Ну я ще з коротеньким ходжу.
Оце вже круто. Ні, я вже все, я вже.
Ну мені просто через те, що в мене рюкзак, і воно якраз залазить.
Ну, мене якби теж в рюкзаку воно якби влазить, але ж, блін, після останнього того разу, коли мені стало зовсім уж, ну, два совєтських ще.
Ага. Я зрозумів.
Копеечки, 5 копеечок.
Добре, ходимо, шукаємо. Я сподіваюся, знайдемо тут щось більше, ніж накінечники, ці вістрячка.
Давай.
Бо тут є не тільки вони. Відлітають.
А який гарний ключ. Клас. До побачення, качечки. Побачимось в наступному році. Дуже потужний сигнал був, і я викопав перстень циганського барона. Ви тільки подивіться на це. Офігеть, який галдячина. <laughs> Блін, звісно, що жарти, але від чого це таке може бути? І воно таке прям як бусина чека, тільки збільшена і залізна. Ось так. Все, можна на Камрад Фест їхати, у кого знахідки краще показувати там. До речі, хто пам'ятає, хто був на Камраді Фест? Камрад Фест. Був такий фестиваль до війни. Ну, мені прям дуже подобався той вайб, але, на жаль, я тоді тільки починав копати, і я на нього так і не потрапив. Але захід був дуже прикольний. Там і конкурси різні були, тільки тамада був такий собі. <laughs> Ось. А взагалі, блін, сумую за такою двіжухою, дуже вже хочу, щоб поскоріше це все закінчилося, і камради могли ось так зібратися, поговорити біля вогнища, поспілкуватися, ну, байки порозказувати. Блін, ну, дуже-дуже вже хочу той час. Вже, сподіваюсь, дуже скоро. Дуже скоро ми з вами побачимось, підписники, на такому Камрад-фесті. Ну що, йшов я, махав в своєму рядочку. Так махаю, думаю, блін, який гарний сигнал. Потім обираю копати, а я його очима бачу, дивіться. Знову вістря. І ось так воно стирчить. Цікаво, чи ціленьке, чи не ціленьке. А зараз брати не буду, бо хочу спершу TikTok зняти. До речі, підписуйтесь на мій TikTok, Instagram. Там дуже часто свіженькі відоси, які не доходять ще навіть до Ютуба. Тобто, ну і плюс, в принципі, моє життя можете подивитись, якщо цікаво, підписуйтесь. А зараз подивимось, як він виглядає цілесенький. Пофотографував, познімав, все, що хочеш. Тепер можна брати до рук. Оп. Чик. Кульмінація. Ціленький. Слухайте, у нас сьогодні всі вістрічка ціленькі. Клас. Гострий, наче вчора з конвеєра. Хе, з лиття. Ось, от такий я перший знаходжу. Це вже схожий на того, який Дімон спіймав. Бачите, ось таке. Супер, третя вістря у мене, четверте в загальному заліку. Ну, собственно, за цим ми сюди і приїхали. Діма відразу казав, тут ми надьоргаємо накінечників ось таких, вістрячків. Ось, тому за цим ми сюди і приїхали, тому що, ну, блін, я не знаю, де зараз їхати, а так хоча б оскомінку збити, поки на пляжах не сильно походиш, бо нічого там немає. Хоча після шторму, може, і запишу відосик один вже взимку. Ну, але ось це дуже приємно, обожнюю такі знахідки. І 3 за день для мене, ну, це непогано, як для сьогодення. Супер, вподобайка. Діма покликав, каже, диви, що знайшов. Такого він, каже, тут ще не знаходив. Ого! Ого!
Ага. Сам трохи <coughs> в шоці.
Ого! Ого! Оце спинка від фібули. Я такої королевської ще не знаходив. Ви просто подивіться на це.
З флажком таким гарним. Її ще можна відреставрувати, я думаю.
Ще й зверху лежало.
Ще й зверху лежала. Ви просто подивіться на це. Слухай, ну я ось так дивлюся, я точно розумію, що це точно не ЧК, не скіфи, це, скоріш за все, реально Рим. Дуже схоже на справжню римську, дуже дебела.
Ну, така добротна вона.
Я таке перший раз бачу. Вау. Якщо ви таке бачили, напишіть, будь ласка, якщо знаєте, що воно таке. Я точно...
Ну, все, бач, якийсь орнамент там он, отут.
Так.
Насічки.
Насічки якісь, так. Вау, супер.
Якісь таке щось. Хтось собі щось робив, декорчик.
Неймовірно. Фух, ну що, відходили ми цілий день. Я думав, що ми на це поле витратимо десь близько 3, ну 4 годин максимум, але оця груба перепашка, на якої просто можна ноги вломати, вона виявилась дуже такою непрохідною, можна сказати, і ми застрягли, бо треба було ходити повільно, плюс руляка, плюс болото наліпає, на ноги, на лопату, на все підряд. Тому цілий день ми тут виходили. Тим паче, що ті місця, ну, насправді, на які ми приїхали, вони засіяні зараз, тому ходили на цьому маленькому кусочку. Але, знову ж таки, не багато, не мало, результат є. І як для сьогодення, в принципі, навіть, мені здається, непогано. Ну, як для нашої ось місцевості. Давайте дивитись, що знайшли. Так, ну, огляд буде, я так розумію, що коротенький, але все ж таки буде. Так, почнемо з моїх знахідок. Радянщина одна, 15 копійок показував. Якийсь обломиш, я думаю, що це голка від фібули, що скажете? Думаю, що дуже сильно схоже. Ну і три вістрячки. Два ось такі однакові, як на мене, і одне інше трошечки, подовше. І знову ж таки, бачите, у Дімона теж ось таке, якось це моє, але воно обламане у нього, ну там, біля основання. І бачите, ось ці два і ці два, вони дуже відрізняються. І були знайдені, до речі, ці з верхньої частини поля, ці з навпаки, ці з нижньої, ці з верхньої. Тобто ми думаємо, що це, скоріш за все, навіть інші були якісь культури, або просто один і той самий народ, але який жив в різні часи. Тому що тут бронза, тут олов'яніста бронза, різні матеріали. Що скажете? Напишіть, якщо що. Ну і переходимо до Дімона знахідок. У нього три совета, 1, 2, 3. Чистити нічого не будемо, вістрячко бачили. Ну і, як на мене, знахідка сьогоднішнього дня – це ось ця фібула. Я не знаю, це просто супер турбо-топ, як я називаю це. Неймовірно, дуже, звичайно, що шкода, що поламана, але навіть у такому стані вона виглядає дуже прям потужно. Не знаю, я такого ще не бачив. І важка, і виконана вже так, знаєте, більш ювелірно, а не, знаєте, як оті звичайні по ЧК. Тобто це дебела, суперкрута, я думаю, що, скоріш за все, римська фібула. Ну що, ось такий був у нас коп сьогодні. Це було завершення сезону 2024 року. Для мене 2024 рік по копу був насправді дуже потужний. Найвдаліший за всю мою кар'єру пошуковця. Тож, як я вже і казав, я роблю відос Який буде присвячений тому, що я знайшов за рік. Це буде нарізка різних знахідок, тож під новий рік, будь ласка, не пропустіть, подивіться. Ну, а цей коп завершений. Ось така, бачите, небагато, але щось є ще. З вами був Тарас, це канал Підземне Сафарі. Не забувайте підписатися на мене, це дуже важливо. І знову ж таки нагадаю, що продаю металошукачі, можете звертатись до мене, проконсультую, розкажу все, як ви любите, з гарантією, як треба, і гарним сервісом. Ну що, Тарас, Діма, Підземне Сафарі. Побачимось у наступних випусках. Пока!